Всім привіт! Це друга частина, і дивіться, з якою я швидкістю їду. 160. А, пошучу. Ще 1 кілометр до міста залишилося 1 кілометр. Ще 5, ще не 5 хвилин триває. 0 кілометрів. Так, ну йде місто. Ага, ось. Або місто. Так, тепер зупиняємося. Зупиняємося? Так. Ні, перед тим я вискочу. Да, я вискочу. Все, все. Все, авто. Хай він їде, а я хочу подивитися, що тут. Ого. Ого! О, це я в місті? А, ні, це заспавнилося. Ну, ви самі бачили ось ці гаражі. Ось ці, ось це все. Поїзд заборонений. Поїзд, я міг поїхати. Може, він ще поїде сюди. Ну добре, починаємо спочатку. Не